Я Софія, і моя історія унікальна тим, що у мене виявили діабет у двадцять років, і для мене це стало абсолютно не вироком, а способом змінити своє життя на краще.
Розкажіть, будь ласка, як все почалося, як ви дізналися, як ви себе почували в цьому стані?
А, так, все почалося, е, тоді, коли я переїхала в Сполучені Штати Америки на навчання. А, для мене це був інший континент, інша культура, звичаї і, звичайно, їжа була абсолютно не така, як в Україні, тому що там доволі багато всіляких добавок і дуже важко знайти правильне харчування.
Як виглядав ваш день? Чим ви харчувались? Трошки детальніше, щоб ми розуміли, що ж там особливого в такому харчуванні, що це могло, і чи взагалі, чи це, це привело до цукрового діабету.
А, та, почну, напевно, з того, що я навчалася за стипендією і харчування мені покривалось. Ну і ми всі знаємо, що в Сполучених Штатах Америки харчування не найкраще, тому мені не хотілося витрачати свої особисті кошти на покупку хороших продуктів. Я просто харчувалася в шкільній, е, університетській їдальні. Ну, це був сніданок, це кава з якимось сиропом, пончики, круасани, дуже багато вуглеводів. На обід я їла бургери, картоплю фрі, запивала це все Доктор Пеппер або колою, тобто так само була вуглеводна якась бомба. Ну і на вечерю ми ходили кудись по закладах і так само їли всіляку хімію. І так як студенти зустрічаються разом робити домашні завдання, у нас було багато снеків, це різні там Pringles, чіпси і, і решта всього, що може бути. Так само.
Уявляю цю класну тусовку, як це смачно.
Та, та, та.
А скажіть, будь ласка, це призвело до збільшення ваги, чи якихось там емоційних вигорань, чи, може, стресу, або ще до цього додавалось безсоння, чи ще щось? Чи це ось тільки така смачна їжа?
Ну, перші два з половиною роки все було добре. Мені просто подобалося та, те, як я живу, як я харчуюся, якби не було жодних заборон, ніхто мене не контролював, і якби життя було класним. Але потім почалась війна, і мені було дуже страшно за Україну, за мою сім'ю, в принципі, за все, що відбувалося на іншому континенті. Я перестала, напевно, що добре спати, додала дуже багато цукру, ще більше якихось солодощів, щоб заїдати весь цей стрес. І я помітила, що десь буквально за три-чотири місяці я набрала буквально десять кілограм. І я помітила, що я не влізаю в жодні свої речі, які в мене там були. І я подумала, ну окей, добре, поправилась, всі поправляються в Америці. Не надала цьому абсолютно ніякого значення.